Маленьке цуценя, гав-гав-гав, грається щодня, гав-гав-гав, бігає у двір, гав-гав-гав, має гарний хвіст, гав-гав-гав, м'ячика знайшло, гав-гав-гав, з ним гратись пішло, гав-гав-гав, стрибає весь час, гав-гав-гав, розважає нас, гав-гав-гав, в садочку гуля, гав-гав-гав, метелика знак, гав-гав-гав, по травці біжить, гав-гав-гав, радісно скавчить, гав-гав-гав, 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 гав-гав-гав. Вранці прокидається, гав-гав-гав, швидко умивається, гав-гав-гав, снідати біжить, гав-гав-гав, знову пустить, гав-гав-гав, ось таке щеня, гав-гав-гав, радість нам несе, гав-гав-гав, дружить з усіма, гав-гав-гав, щастя нам дає, гав-гав-гав.